Європейський Союз розглядає можливість продовження дії тимчасового захисту для громадян України до березня двадцять п'ятого року. Залізничні квитки до перемоги зібрали шість мільйонів гривень на машину для розмінування. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов, це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Єврокомісія пропонує продовжити термін дії тимчасового захисту для українських біженців з четвертого березня двадцять четвертого року до третього березня двадцять п'ятого року. Експерти зазначають, що відповідне рішення забезпечить підтримку та впевненість у майбутньому для понад чотирьох мільйонів громадян України, які отримали захист у країнах Європи. Зважаючи на безпекову ситуацію в Україні та на активні бойові дії, у Єврокомісії переконані в необхідності продовження захисту українців. Ми будемо на боці України так довго, як буде потрібно. Єврокомісія запропонує розширити тимчасовий захист для України, який спливає. Наша підтримка буде тривалою. чотири мільйони українських переселенців зараз перебуває в Є С, і ми раді їм, заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. Згодом цю пропозицію винесуть на розгляд у Раді Європи. Квитки до перемоги на перші рейси до Херсона, Донецька, Луганська, Маріуполя, Сімферополя та Севастополя дозволили зібрати понад шість мільйонів сто сорок вісім тисяч гривень. Про це повідомили у прес-службі Укрзалізниці. Зазначається, що проєкт Укрзалізниці стартував у листопаді двадцять другого року і збігся у часі зі звільненням Херсона, куди й вирушив перший спеціальний рейс потяга до перемоги. сто відсотків зібраних коштів спрямують на закупівлю машини для розмінування, яка дозволить убезпечити інфраструктуру від залишків нерозірваних снарядів та інших небезпечних об'єктів перед поверненням залізничного сполучення на деокуповані території. Квитки на потяг до перемоги не мають строку давності і можуть бути активовані після звільнення українських міст, як це сталося із Херсоном. Квитки до перемоги купували люди з дванадцяти країн світу, а напрямок до Криму став настільки популярним, що Укрзалізниця додала ще один благодійний рейс до Севастополя. Тож найбільшу кількість квитків зрештою придбали саме до Криму – тисячу сімсот сорок сім.
П'ять областей були частково знеструмлені внаслідок атаки енергооб'єктів в західному та центральному регіонах. Відключення електрики було в Рівненській, Житомирській, Київській, Дніпропетровській, Харківській областях. Триває відновлення живлення споживачів. Через бойові дії та з інших причин без світла залишається триста дев'яносто вісім населених пунктів. Крім наслідків ракетної атаки вранці є пошкодження мереж через артилерійські обстріли в прифронтових районах Донеччини, Запоріжжя, Харківщини, Херсонщини, Сумщині, повідомили у Укренерго. На Хмельниччині Нацполіція разом з ес бе у проводить обшуки у посадовця Міноборони, який організував сімейний бізнес на закупівлях для військових і привласнював бюджетні кошти. Наразі відомо, що начальник управління продовольчого забезпечення тилу командування сил логістики Збройних сил України полковник Олександр Козловський разом з дружиною та її батьками провернули оборудку на закупівлі продуктових наборів для військових частин чотирьох областей України. Для цього вони створили кілька підприємств, через які постачали продукти харчування для військових за завищеними цінами. Різницю, за даними слідства, поклали собі в кишеню. Правоохоронці проводять обшуки у фігурантів оборудки та у їх спільників. В університеті третього віку навчається тисяча дев'ятсот хмельничан. Університет третього віку в Хмельницькому – це проєкт для старших людей, які створили для покращення якості їхнього життя. Тут кожен охочий може обрати для себе цікаву спеціальність. Завдяки такій послузі літні хм-, мешканці Хмельницького можуть навчатися, знаходити однодумців, розширювати своє коло спілкування та просто цікаво і корисно проводити час. Починаючи із дві тисячі сімнадцятого року, університет відчиняє свої двері для охочих навчатися. Нещодавно в університеті третього віку розпочався новий навчальний рік. Загальна чисельність слухачів становить майже тисячу дев'ятсот осіб. Студентам запропоновано на вибір двадцять п'ять факультетів. Найбільше прихильників серед слухачів університету отримали, е, напрямки основи вивчення смартфону, також оргтехніки, оздоровча аеробіка та вивчення мов, повідомляють в міській раді. Наразі це усі актуальні новини на дану годину. Дякую за те, що ви з нами. До зустрічі в ефірі і бережіть себе.